Готуючись до судових промов, зверніть увагу на наступний нюанс. Потрібно, щоб одяг був такий же ж самий, який ви одягатимете в судове засідання. Тобто тренуйтесь промовляти навіть в тих самих черевиках і там носках, які одягатимете на судове засідання. Тому що буває різне: натерли ноги, труси там якісь жмуть, резинка від них, ну і так далі, тому подібне. Більше того, якщо ви будете ходити в черевиках і вони нові, то походіть. І тільки після цього, як натрете ноги, промовляйте. А краще <clears throat> в судове засідання одягати не новий одяг, а той, який трішки вже потертий, щоб там нічого не випирало і для вас це було максимально комфортно. Тому новий одяг — це не для судових засідань, а для судових засідань той, в якому ви себе почуваєте максимально впевнений і який буде комунікувати разом з вами невербально. Але це вже тема нашого іншого відео.